Так, привіт. Останнє відео в дорозі, воно буде про вибори. Чому воно буде про вибори? Ну, тому що тут то Зеленський заявив, що він не йде на другий термін, то вийшло роз'яснення від Лівого берега, то вийшла стаття на «Українській правді», то мене запитали на зустрічах про ці вибори, тож я хочу вже це питання закрити. Буде короткий відносно блог, він буде з оцінкою того, що заявили наші або іноземні ЗМІ, б, це що я сам по цьому думаю. Вибачайте за звук, сподіваюся, що буде все ж таки і чутно, і це досі за Железняк Ярослав, Залізний нардеп, і ми починаємо. Говоримо сьогодні про вибори. Давайте перше. А це заява президента, начебто яку розтиражували всі і наші ЗМІ, про те, що він не йде на другий термін. Давайте коротко закрити це питання. Я в даних випадках дуже люблю дивитися оригінали. Оригінал – це якраз те інтерв'ю Axios, це, ну, умовно, ліберальне видання в Америці більше до демократів. Я вам зараз покажу якраз фрагмент з цього відео, де, мені здається, є відповідь на запитання, що насправді заявив Зеленський і чи збирається він балотуватися на другий термін.
Зобов'язуєтеся ви, що якщо завтра президент Путін погодиться на припинення вогню на 3 місяці, 6 місяців, скільки завгодно, ви будете просуватися вперед, щоб провести вибори в Україні?
Так.
І чи бачите ви себе після закінчення війни президентом України також у мирний час? Чи ви скажете: я служив своїй країні в її найважчий момент в історії, і тепер я йду у відставку?
Якщо ми закінчимо війну з росіянами, так, я готовий не йти, тому що це не моя мета. Вибори. Я дуже хочу в цей дуже складний період бути зі своєю країною, допомагати своїй країні. Так, це те, чого я завжди хотів. Моя мета – закінчити війну.
Якщо хочете мою думку, то Зеленський просто ушов від відповіді. Ось і все. Він не заявив не те, що він буде чи не буде, він просто сказав, що поки це питання не на порядку денному. Тож ніяк інакше я це оцінювати не можу, і мені здається дивно, що це тиражували якимось іншим чином. Тепер до виборів вже з українських ЗМІ. Вийшло дві статті. Перша – це навіть не стаття, а розсилка від Лівого берега для своїх підписників, яким я є їх як підтримувачем чи прихильником, як це буде правильно сказати. Коротше, я і регулярно доначу туди гроші. Друге – це в «Українській правді». По Лівому березі це була закрита розсилка, я не переконаний, що ви її бачили, тож будуть деякі питання з неї комунікувати. Перше, вони правильно пишуть про те, що з 2019 року йде дискусія, чи піде, чи не піде президент на другий термін. І є дві сторони. Його родина, яка не дуже хоче, щоб він йшов начебто на другий термін. І друге, це його команда, яким капець буде, якщо він не піде на другий термін, тому що у цих людей шанс хоч якось зберегтись чи навіть потім захиститися не буде. Відповідно, якщо Зеленський програє, його партія, очевидно, не пройде нікуди, навіть в Жашківську районну раду. Тож, відповідно, в даному випадку у них є один варіант – це штовхати президента на другий термін. З чим я повністю погоджуюсь. Друге, Лівий берег згадує про те, що постійно питання виборів піднімають посли. Навіть посилається на зустріч Стефанчука нещодавно з послами. Це не дуже так. Я отут якраз можу сказати, посли питають, чи є якийсь варіант виборів, коли буде мир чи повноцінне там припинення вогню. Ось в такій логіці і в такому параметрі вони задають це питання. Ніякому інакше вони не штовхають на вибори, не вимагають їх, не змушують нас щось приймати і все таке. Просто вони запитують, і це достатньо логічно. Як і ми достатньо логічно відповідаємо, що ну поки зараз безпекове питання і не зрозуміло, як організувати всю історію, то відповідно ніяких виборів тут, на жаль, бути не може. Про свою окрему думку я вам в кінці скажу. Третє, це те, що, знову ж таки, пише Лівий берег, що питання, які будуть вибори, яка їх буде послідовність, парламентська, президентська, президентська, парламентська, чи навпаки, чи десь там будуть місцеві, залежить від рейтингу президента. І це ціла і повністю правда. Якщо рейтинг президента буде високий, очевидно, вони будуть намагатися це якось застовбити за собою і, відповідно, проводити одночасно і президентські, і парламентські вибори для того, щоб взяти більше. Якщо ні, то спочатку президентські, якщо виграють президентські, то далі тактика буде, скоріш за все, заходу з декількох, умовно, сторін, тобто зробити декілька контрольованих партій або, ну, близьких до них по духу, чи які ведуть коаліції, і їх поступово заводити. І під це вже будуть міняти виборчий кодекс саме під парламентські вибори. З президентськими трохи легше, тут питання відповідно, яким чином тільки проводити вибори за кордоном, по парламентським там багато питань, починаючи від того, що треба міняти регіональні списки, і закінчуючи історію тим, хто має право на балотування, відповідно, ну, там, як приклад питання, люди, які проживають більше часу за кордоном, ніж це дозволено зараз по конституції, по закону, і відповідно, чи зможуть вони, чи не зможуть балотуватися. І закінчують, знову таки, парламентські вибори проводять разом з місцевими, чи окремо, і все таке. Ось від цього буде залежати те, що пише Лівий берег, що влада готує декілька партій для того, щоб проводити їх умовно як своїх сателітів, це відносно правда. Чому відносно правда? Тому що поки що там немає такого остаточного рішення чи такого узгодження, плюс, як завжди, у влади є розуміння, що будь-яка партія, яка стане популярною, в дуже швидко в манері їх кине і, відповідно, не буде з ними ні то що в коаліцію ходити, а не буде їх навіть підтримувати. Друга стаття – це від «Української правди». Вона називається «Вибори завтра і ніколи. Як політик перемагає війну в житті еліт». Там більше про зустріч з президентом і, відповідно, про те, як погано вона пройшла. Але фактично там згадується про Залужного, про те, що Єрмак намагався якось домовитись про спільний похід.
Про те, що в кулуарах йшла мова для підготовки до виборів і все таке. Давайте я коротко, щоб недовго зупинятися на цій статті, якщо захочете прочитати, то вона вже як тиждень вийшла, поясню декілька речей. Чи думають вони про об'єднання Залужного чи Залужний як пертинота? Так, думають. Я переконаний, що це нереальний сценарій, відповідно, ну, неможливо уникнути, тут протистояння буде в майбутніх політичних якихось виборах, якщо вони будуть, то, відповідно, це протистояння між Залужним і Зеленським. Ну, у них у обох високий рейтинг, це не об'єднана історія. Те, що зараз вибори в Україні неможливі, а якщо можливі, то тільки як у Держдуми РФ, це теж правда, тому мені здається, що це питання, знову ж таки, яке буде відкладене, але воно в будь-якому разі вилізе. Чи готувалася влада до виборів? Так. От тут я вам можу підтвердити це як політик. Вони готувалися до виборів цієї осені. Привозили справді політологів, там щось замовляли соціологію. Коротше, багато чого робили для того, щоб раптом, якщо настане мир і президент з Трамп про щось домовиться і відповідно настане якийсь хоча б варіант миру або перемир'я, то хотіли швидко провести президентські вибори. Це чиста правда. Я можу це підтвердити з багатьох джерел. Єдина проблема, що як і миру, так і перемир'я не сталося, тож це питання відклали. Поки що відклали це на весну 2026 року, але відверто це нічим не відрізняється від їх планів проводити вибори весною 23-го, 24-го, 25-го року, тому тут в даному випадку я би не йшов багато що зупинявся. Третє про рейтинги. Бо ось мені сподобалась ця частина в «Українській правді», в якій вони говорять, що якщо в першому турі президента є ще якийсь шанс перемогти, ну тобто бути на першому місці серед всіх кандидатів, то у другому турі у нього буде проблема. Другий тур – це боротьба антирейтингів. І, ну, на жаль або на щастя, тут вже там в залежності від вашої прихильності чи ставлення до інших кандидатів, але у президента Зеленського є величезна проблема з антирейтингом, вона складається в все ж таки в велику недовіру, і, відповідно, йому буде важко на другому турі з кимось змагатися. Відповідно, вони думали це проводити, коли буде якесь припинення, ну, ceasefire, тобто припинення вогню, і типу, що давайте швидко-швидко проведемо, поки і оберемо президента в першому турі. Але мені здається, що вже від тих планів відмовились. Ну і останнє, що пише «Українська правда», це те, що, очевидно, монобільшості більше не буде, і відповідно в наступній раді буде багато партій. Ось тут я вам чесно скажу, мені здається, що ніхто не знає, яка буде наступна українська Верховна Рада. Чому? Тому що в даному випадку ніхто не може навіть вгадати перших три партії, які пройдуть. Ніколи, ні на яких виборах. І в даному випадку ми можемо гадати тільки на тій соціології, яка існує зараз, а вона, очевидно, буде вже нерелевантна до моменту того, як будуть проводитись вибори. І тепер останнє, те, що я вам обіцяв, свою думку щодо виборів. І вона буде відрізнятися від того, що умовно пишуть різні ЗМІ і, чесно говорячи, говорять мої колеги.
Як то не прикро говорити, але я переконаний, що вибори будуть в наступному році. І ця моя думка, вона базується на дуже простій історії. Ми, як парламент, вже пересиділи більше ніж 2 роки. По факту, це вже сьомий рік мого скликання. Це означає те, що кожен парламентарій сидить в Українській Раді довше, ніж три скликання сидять в Палаті представників в конгресмени. Це багато, і відверто нас на цей час ніхто не обирав. Така ж сама проблема з умовно президентом. При всій повазі, знову ж таки підтверджуючи всю легітимність те, що зараз неможливо провести вибори, але в якийсь момент вже це стане too much щодо перебування на посаді. І, відповідно, багато так чи інакше людей почнуть задавати легітимне питання, ну чому все ж таки не відбуваються вибори. На жаль, довіра до влади падає, причому довіра до всіх інституцій, тож я переконаний, що, на жаль, але немає сценарію, при якому у 2026 році, чи на початку, чи на кінці, але буде можливість уникнути хоча б проведення хоч якихось виборів, незалежно від безпекової ситуації і незалежно навіть від того, наскільки умовно це буде доречно. Чи вважаю я вибори гарним подією для країни під час війни? Ні, однозначно не вважаю. Я переконаний, що це нам створить величезну купу викликів, на які, на жаль, ми поки навіть не готові відповідати, починаючи з того, як проникне російська пропаганда. Але ще раз, там, чи вірю я, що уникнути вибори в наступному році можливо? Ні. Я вже переконаний, що це буде, ну, скажімо так, вже цей процес далі відтягувати неможливо. Чи штовхають на нас це іноземні партнери? Ні. На всіх, ще раз, моїх зустрічах просто питали, чи є якийсь сценарій, чи є якась підготовка, чи є якісь проекти законів обговорюються про майбутні вибори, але в даному випадку ніхто не штовхає. Але ось оцей запит на підтвердження не те, що легітимності, не те, щоб люди приймали важливі державні рішення тих, якого обирали, а не тих, у якого вже прострочився умовно строк своїх повноважень, вони зараз на продленки. Ну, мені здається, що це створить найголовніші виклики, незалежно від рейтингів, незалежно від майбутніх розкладів політсил і навіть незалежно від того, наскільки справді це потрібно буде, наскільки це буде мати позитивний чи негативний ефект на країну. Це моя особиста думка, можете з нею погоджуватися, написати в коментарі, можете ні. Але коли мене питають мої колеги чи іноземні партнери, що будуть вибори, я говорю, що так, у 2026 році, незалежно від розкладів, вони будуть, ну, по вище перерахованим аргументам. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Дякую, що послухали, вибачайте за якість звуку. Намагався так зробити, щоб вам в аеропорту тут не перебували оголошення. Вже з вечора буду з вами в нормальній студії, тож до побачення і до нових зустрічей.